Вітаю вас, дітки, на уроці з навчання грамоти. Сьогодні поговоримо про прикметники-антоніми, прикметники-синоніми та вживання прикметників у прямому і переносному значенні. Щоб помилки хитрі, спритні не ховалися в рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будемо дружно працювати, свою пильність розвивати. А спочатку мозковий штурм. Давайте пограємо в гру «Так чи ні». Тож зберіться. Прикметник – самостійна частина мови, так чи ні? Прикметник називає предмет. Прикметник називає дію предмета. Прикметник називає ознаку предмета. Прикметники пов'язані з іменниками. У реченні прикметники найчастіше головні члени речення. Прикметники збагачують наше мовлення, роблять його емоційним, виразнішим, яскравішим. Так, прикметник – це самостійна частина мови. Прикметник називає предмет – це не так. Прикметник називає дію предмета – ні. Прикметник називає ознаку предмета – так, це правда. Прикметники пов'язані з іменниками – так. У реченні прикметники найчастіше головні члени речення. Ні, це не так. Прикметники збагачують наше мовлення, роблять його емоційнішим, виразнішим, яскравішим. Це правда, так. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаки предмету та відповідає на питання який, яка, яке, які. У деяких випадках для назви якоїсь однієї ознаки можуть використовуватися декілька різних прикметників. Це прикметники-синоніми. Вони мають близьке значення, але вимовляються по-різному. Наприклад, веселий, радісний, щасливий – це прикметники-синоніми. Хоробрі, сміливі, мужні – так само це прикметники-синоніми. Для назв ознак, які мають протилежне значення, використовуються прикметники-антоніми. Наприклад, холодний – теплий, низький – високий. Прикметники у прямому значенні називають ті ознаки, які дійсно властиві предмету. Наприклад, дерев'яний стіл – це стіл, зроблений з дерева. Каштанове листя – це листя з дерева каштана. Це пряме значення.
Прикметники в переносному значенні називають ознаки, які не властиві даному предмету, а перенесені з іншого. Наприклад, пшеничне волосся. Таке волосся не зроблено з пшениці, а має колір, схожий на колір пшениці. Отож, прикметники вживаються як в прямому, так і в переносному значенні. Вживання прикметників синонімів, прикметників антонімів, прикметників у переносному значенні дає можливість урізноманітнювати наше мовлення, зробити його виразнішим, образнішим, досконалішим. Дітки, відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату та до поданих прикметників доберіть і запишіть антоніми. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Чиста, брудна, раннє, пізнє, важкий, легкий, високі, низькі. Це прикметники антоніми. Відкрийте підручник на сторіночки 64-65. Давайте прочитаємо вірш. На білу гречку впали роси, веселі бджоли відгули, замовкло поле стоголосе в обіймах золотої мли. До речі, мла – це такий неосвітлений простір або темрява. Прочитайте словосполучення. Веселі дівчата, золота сережка. Віднайдіть у вірші та випишіть словосполучення з прикметниками, вжитими в переносному значенні. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Отож, веселі дівчата, веселі бджоли. Золота сережка, золота мла. Веселі дівчата та золота сережка, тут прикметники вжиті у прямому значенні, а веселі бджоли та золота мла прикметники вжиті у переносному значенні. Наступна вправа. Прочитай прислів'я кожної групи, уставляючи найбільш влучний пропущений прикметник із синонімічного ряду. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Будь чемним, але не надокучливим. Ввічливе слово кожному приємне. Привітну людину завжди радо зустрічати. Від хороброго і смерть біжить. У безстрашного є тільки безсмертя. На сміливого собака гавкає, а боягуза кусає. І ще одна вправа. Давайте прочитаємо уважно текст. Катруся з батьками жила в маленькій квартирі багатоповерхового будинку. У неї була своя велика кімната, там стояли чорні стелажі, а на них кривими рядами сиділи ляльки, твердий ведмедик, лежали тьмяні кубики. У кімнаті стояло велике ліжечко дівчинки. Біля нього лежав сумний килимок. Кімната була настільки брудною, що здавалося, ніби в ній ніхто не жив. Дітки, прочитайте самостійно ще раз та поміркуйте, чи відповідає зміст другого і третього абзаців тексту тому, про що йдеться в першому реченні. Дійсно, не відповідає. Випишіть, будь ласка, речення з підкресленими прикметниками, замінюючи їх антонімами для відтворення тексту, який написала Моліцька. Так, у неї була своя маленька кімнатка. Там стояли білі стелажі, а на них рівними рядами сиділи ляльки. М'який ведмедик, лежали яскраві кубики. У кімнаті стояло маленьке ліжечко дівчинки. Біля нього лежав веселий килимок. Кімната була настільки чистою, що здавалося, ніби в ній ніхто не жив. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторіночка 65, вправа 160. Вам потрібно прочитати текст, добрати антоніми до підкреслених прикметників та записати парами, добрати два синоніми до виділеного прикметника «злі», виписати 4 словосполучення, у яких прикметники вжиті в переносному значенні. Позначте у зошиті відповідний колір, ваш настрій за сьогоднішній урок. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконані ваші роботи. Бувайте!